Олімпійська витримка та неймовірна грація. У Львові відбувся відкритий Кубок Європи зі спортивних танців. Свою професійну майстерність продемонстрували більше 500 пар з усіх куточків України, а також з Італії, Румунії, Польщі, Росії, Молдови та інших країн. Свято краси та пластики гостинно прийняв спортивний комплекс «Грація», який знаходиться на території торгово-виробничого комплексу «Південний». На танцювальних змаганнях побували і наші кореспонденти.
Інтрига, пристрасть та яскраві враження. На львівському паркеті можна побачити усе. Учасники різного віку демонструють свої навики та вміння. До змагань вони готувались довго та ретельно. Підбирали зачіски та костюми, які б створювали ідеальний образ пари на паркеті. Хтось займається танцями вже багато років, а для когось все тільки починається. Та їх усіх об'єднує одне – бажання танцювати.
Мені найбільше подобається, ну, там, стандарт. А мені латина.
Мені подобається в тому, що можна їхати в різні міста і показувати себе.
Мені сподобалося, як це все красиво виглядає. Я хотів теж піти і дійти до високих успіхів.
Радіють досягненням маленьких чемпіонів і їхні батьки. Перемогам своїх дітей вони радіють як власним.
Була в мене така мрія в дитинстві танцювати. Ну, на жаль, в мене мрія не збулася. Я вважаю, що це все, що буде робити донечка моя, це і буде моя мрія.
У танцювальному полоні для Львова Кубок Європи зі спортивних танців – подія дійсно грандіозна та безпрецедентна. Вражає вона не тільки рекордною кількістю учасників, а й тим, що оцінювали танцювальні па знані майстри України та світу.
Представлений дуже серйозний склад суддівства. Вчора судили судді з Італії, Росії, Польщі, Румунії, Молдови, ну і України. Найкращі тренери, найкращі судді міжнародної організації.
Подібні заходи у спорткомплексі «Грація» відбуваються не вперше. Наприкінці минулого року «Південний» уже приймав міжнародні змагання з художньої гімнастики і спортивних танців, а 3-4 березня прийматиме змагання з бальних танців світового рівня.
Нарешті ми маємо змогу запропонувати нашим бальним спортивним клубам місце, де вони мають можливість провести такі змагання на такому високому рівні. Ось і Кубок Європи ми приймаємо сьогодні в нас, це є другий день поспіль. Намагаємося зробити все від нас залежне, і в нас такі змагання будуть проводитися планово.
Тривала танцювальна феєрія протягом 2 днів. Аби перемогти, на паркеті учасники викладались по повній.